Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Добриво для кімнатних рослин від хвороб, гнилі 300 мл за 49 гривень. Такий засіб від шкідників за 55 гривень 300 мл. Хто чим користувався, обов'язково залишайте свої відгуки, чи сподобалися вам засоби, чи насіння. Буду вдячна вам за коментарі. Добриво для орхідей. Ціна 24 гривні за 310 мл. А універсальне розкупили. Ціна була 19 гривень за 125 мл. Чистий лист, піджива листова 44 гривні за 300 мл. Таке універсал. Це є добриво мінеральне, рідке, 310 мл за 34 гривні. Так, такі добрива у вигляді 34 гривні добриво мінеральне, рідке, універсальне, 310 мл. А такий варіант за 19 гривень, об'єм 300 мл. По 7 гривень бурштинова кислота 2 грами. Ціна 7 гривень. По 12 гривень засіб регулятор росту рослин 2 мл. 12 гривень укріплювач для рослин корневір 5 грамів. Набір мішечків для розсади. Ціна 39 гривень, 30 штук, розмір 8 на 17 сантиметрів. Мішечок для зберігання овочів, я так думаю, для часнику. Ціна 19 гривень, зараз акційна. По 27 гривень добриво у форматі паличок, 20 штук в упаковці. Такі добрива по 9 гривень 20 грамів. Універсальне для саду та городу, на 20 літрів розчиняється такий пакетик. Добриво для декоративних рослин листових. Так, ще є такий варіант універсальний для рослинних кімнатних рослин. Це йде у форматі порошку, бачу, в зеленому кольорі теж на 20 літрів. Так, для фіалок добриво. Слухайте, я колись пробувала висаджувати в горшках таке насіння. Може, то треба було додати якісь добрива, я нічого не додавала. Хто в тому спеціаліст, то пишіть в коментарях. Таке добриво для квітучих рослин. Бо вже мені то все цікаво. Ви знаєте, приходить такий вік, що стає цікаво. По 44 гривні така сапка з мотикою для саду ручна. 44 гривні.
А по 49 гривень лопата садова. Найде металева. Такий набір для вирощування мікрозелені. Ціна 44 гривні. Також є дуже багато насіння різноманітного. Насіння редьки по 7 гривень 1,5 грами, 8 грамів 19 гривень цибуля, морква 15 грамів 14 гривень, горох розкупили цукровий 14 гривень коштував. Огірки це є 12 гривень за 5 грамів, ніжинський огірок 7 гривень 0,5 грама. Тобто яка велика різниця? Тут 5 грамів, а тут 0,5 за 7 гривень. Китайське диво. Так, одеський кучерявець салат 19 гривень 5 грамів, 7 гривень баклажан 0,3 грама. Насіння перець солодкий, теж 0,3 грама 7 гривень. Насіння редьки. Тут більше 15 грамів за 17 гривень. Насіння помідор 0,1 грам. Зовсім чуть-чуть за 4 гривні. Теж 4 гривні помідори чері 0,1 грам. Дуже мало. Не знаю, скільки там штучок. Хто купляв, то напишіть, скільки штучок в упаковці. 0,1. Навіть не грам, а лише 0,1 грама. 7 гривень 0,15 грама. Це є томат. Такий варіант теж 7 гривень 0,15 грама. І такий варіант 1,5 грама за 12 гривень. Так. Меліса лимонна 7 гривень 0,2 грами. Вже ніяка меліса не заспокоїть, правда? Насіння руколи. Ціна 7 гривень за 2 грами. От купила би руколу, дуже полюбляю. Насіння салат верес 1 грам за 7 гривень. Хоча ще є позаду насіння. Чи то воно дублюється десь ще є, чи то так сховалось воно там. М'ята 9 гривень 0,3 грама. Щавель 3 грами за 4 гривні. Насіння петрушки 4 гривні 3 грами. Капуста по 4 гривні 1 грам в упаковці. Огірки 1 грам 5 гривень. Такий варіант 1 грам теж 5 гривень. До речі, ви які ліпше любите огірки? Такі гладкі, довгі чи коротші і такі з пупиришками, як вони називають, такі колючі, одним словом. Пишіть в коментарях. Баклажани пів грама за 5 гривень. Це є баклажани також.
Матросик 9 гривень, теж пів грама. Цибуля кармен 1 грам 5 гривень. Цибуля, такий варіант. Цибуля халцедон 4 гривні за 1 грам. Перець, ціна 7 гривень 0,3 грама. Такий перець теж 7 гривень 0,3 грама. І такий 7 гривень. Ось там на перець ціна однакова і вага однакова в упаковці. Буряк 14 гривень 20 грамів. 20 то вже є. О, тут і відчувається в упаковці, що там багатенько. Насіння редиски 14 гривень за 20 грамів. Тут теж 20 грамів 17 гривень. Насіння кукурудзи 20 грамів 9 гривень. Колись садила, виросла кукурудза. Такі щасливі робили з братом попкорн. Пам'ятаю по сьогодні. Цукрова кукурудза 20 грамів за 9 гривень. Насіння квасолі 17 гривень 20 грамів. 3 грами це є в нас кабачки за 5 гривень. І насіння дині 11 гривень за 2 грами. Гарбуз 16 грамів за 12 гривень. Редька 12 гривень 20 грамів. Гарбуз мускатний 12 гривень 10 грамів. Насіння дині 15 гривень 5 грамів. Квіточки. Літній вечір це є що? Матіола. 12 гривень за 5 грамів. А тут менше 1 грам 5 гривень. Так, ще квіти чорнобривці за 7 гривень пів грама. Уявляєте, можна осінню зробити бізнес. Насіння чорнобривців зібрати. Тут теж пів грама чорнобривці, але такі жовтенькі, за 7 гривень. Так, квіточки 5 гривень 0,2 грама. Гіпсофіла і матіола. Айстра 5 гривень 0,3 грама. Такі квіти. Королиця Аляска 4 гривні за 0,3 грама. 5 гривень квіти. Це є портулак повний. Феєрія 5 гривень 0,3 грама. І такі майорці 5 гривень за пів грама. Дренаж керамзитний. Не бачу, скільки тут, 1 літр. Об'єм, ціна 19 гривень. Субстрат для орхідей.
Ціна 19 гривень за літр. Гамак садовий підвісний сітчастий, ціна 199 гривень. Також є розпилювачі, такі пульвізатори по 34 гривні. До речі, оминула увагою драбинки для квітів 38 см довжиною за 5 гривень і 47 см за 12 гривень. Ось такі ціни на драбинки. Так, це є горщики для розсади 20 штук, розмір 6 на 6 см за 29 гривень. Такі різноманітні вазони, горщики 29 гривень, круглі, є у різних кольорах. Вони ніби мають піддон і ніби не мають. Бачите, вони здається, що ця біла штука має вийматися окремо. Так, 12 на 12 см розмір, 27 гривень, такі кругленькі, діаметр 8 см по 7 гривень. Такий варіант більший 109 гривень, 20 на 18 см. Такий варіант 74 з підставкою по 22 гривні. Такий варіант 39 більші. Вони йдуть з підставками. І по 55 гривень, об'єм 5 літрів та 300 мл. Займаючись садом, городом, не забувайте про ручки свої, бо легше одіти рукавицю і захистити, аніж потім відновлювати шкіру рук. Ніби дрібничка, але насправді це важливо. 7 гривень одна пара. Такі яскраві кольори. По 19 гривень вони йдуть такі, як прогумовані. Такий варіант ще більш цупкіші по 49. Такі теж прогумовані по 24. Одним словом, є до вибору до кольору. Колись працювала в рукавичках захисних, то отакий формат був мій улюблений. Бачите, вони такі. Бо ці є інші. Одним словом, можна знайти щось, що буде вам підходити найкраще. Такий варіант по 29 гривень. Так, і такі квіткові. Квіткові, нема цінника. Давайте проскануємо. 24 гривні. Новинки, трошки присвітило сонечко, а в Аврорі вже сонцезахисні окуляри продаються. Такий варіант, ціна 99 гривень. Так, треба їх акуратно повернути на місце. 99, такі по 129 гривень. Такі у них цікаві, бачите, ручки. Оправа по 69, вони є у різних кольорах. Такі і чорні, і більш до вишневого.
99. Такі, я б сказала, більш спортивні. 169 гривень. З кольоровим склом 129 гривень. Що тут оправа йде по колу, а тут тільки зверху. Ніби схожі, але різні. Теж 129 гривень. По 29 навіть є, але це є дитячі. Класні. Дитячі, але такі стильні. По 29. По 69 гривень. Такий варіант. Так, наступні такі. Теж вони мають різні відтінки. Ці чорні, а є такі більш до коричневого кольору. 129 гривень. Такий варіант з металевою оправою по 169 гривень. Теж чорні або коричневі. Такі із золотою оправою 129. Оці вже супер стильні з сердечками. По 69. Так. Такий варіант 69 гривень. І ще є у блакитному кольорі. Так, ще є супер стильні. Такий варіант за 129 гривень. Оранжеві, чорні. Я б казала, космічні. Такі більш матовій оправі по 99 гривень. Так, дитячі по 49 гривень. Як вам їх показати? Повністю все витягну. Ось такі. Так, і такий варіант по 69 гривень. Є ще оранжеві. Такі кругленькі, як в кота Леопольда. Гарна комбінація, правда? Жовто-блакитні. По 99 гривень. Є і інші кольори. Рожеві, червоні, чорні. Такі стильні по 49 гривень, теж є в різних кольорах. І є ще окуляри від зору, для зору по 77 гривень. Такі ніби від зору, але вони є і іміджеві по 99 гривень.
Як вам імідж? Такі в окулярах. До речі, класно, що немає отут такої штуки, як зазвичай в інших магазинах. Знаєте, що важко себе уявити, як ти виглядаєш. Воно тут таке велике заважає, а тут прям одів і пішов. Ви запитували про акційні шампуні. Шаума 400 мл за 86 гривень. Такий варіант теж 86 гривень, 400 мл. Сіос по 128 гривень, 440 мл об'єм. Шампунь Head Shoulders 400 мл 149 гривень. По 46 гривень шампунь бальзам Фітолінія, об'єм 500 мл. Є різні варіанти в асортименті. Гель-крем для душу Ліора 44 гривні. Об'єм 430 мл. Є такий варіант. По 55 гривень шик гель для душу. Об'єм 400 мл.